Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні хочу вам показати, як в домашніх умовах, не йдучи до майстрів, можна самому під'єднати автомагнітолу чи для гаражу, чи навіть для автомобіля. Беруть таку магнітолу, тут ззаді є розйом. У магазині купуєте переходник до нього. Воно тут, переходник. Переходник розділяється на дві частини. От як бачите, тако є дві частини. Верхня частина, де багато дротів, це є аудіовихід. А тут внизу, от як бачите, є 5 виходів. Це є мінус чорний, червоний плюс і жовтий. Це є, як то кажуть, саме програмне забезпечення, яке підключає, коли включите, аби не збивало програми, ваші настройки. Ну, розовий, не знаю, котрийсь один із цих, або розовий, або синій, є вихід на електроживлення електроантени. А зараз хочу вам показати, як це можна під'єднати, аби не платити лишні гроші майстрові, аби він це вам підключив. Закладаєте штекер. Так. Беремо дроти. І під'єднуємо нашу магнітолу до самих дротів. Так, щоб не забув, треба буде поставити на плюс предохранитель. Хоч тут є предохранитель, але ще один додатковий все рівно треба поставити. Щоб в гаражі підключати, ну то хватить дроту січенням 2,5 мм. А на автомобіль мінімум 4 мм. Квадратних міліметра. Так, а зараз під'єднуємо. Так. Жовтий і червоний скручуємо докупи. Це є плюс. Жовтий відповідає за програмне забезпечення. От настроїли, і щоб воно, ну, щоб настройки не збивались. Це тільки для гаражу. А на автомобіль то жовтий треба буде ставити на плюс, а червоний пускати через замок запалення. Так, це скручуємо. Ізолента. Зразу заізолюємо, щоб не спалити магнітолу. Так. Червоний плюс, чорний мінус. У мене замість мінуса синій.
Так, теж заізолюємо. Аби не замкнути. Опа. Так, а зараз підключаємо. Будемо. Так, плюс червоний, мінус синій. І включаємо саму магнітолу. Як бачите, засвітилось. Магнітола працює. Ну і слухати музику. Якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.